От бачите, як сьогодні дуже багато, давайте так, публічних світових лідерів думок змінюють свою думку щодо нейтрального статусу України. Той самий Кісінджер, який нещодавно дав інтерв'ю, сказав, що так, я раніше казав, що Україна не має вступати в НАТО, і це небезпечно у контексті агресії Російської Федерації. Але зараз я думаю, що так, дійсно Україну треба, значить, запросити до Альянсу, щоб убезпечити від другої війни з Російською Федерацією. Ви, я так розумію, що ви не змінили свій скептицизм у контексті вступу України до НАТО і до Європейського Союзу. Чи я не права?
Обставини диктують нові вимоги, світ змінюється, і то, що Україна буде в НАТО і в європейському спільноті, це вже питання вирішено. Питання тільки часу, коли це станеться.
Це для нас добре?
Це так сталося. Добре чи не добре, покаже час. Я ж не ванга, щоб вангувати, що буде далі. Ну то, що я вже бачу як політик, що це шлях неминучий, тобто зворотнього шляху вже немає, це точно.